Сьогодні хочу в двох словах вам розказати, які ми використовуємо товщини металів у виробництві наших технічних дверей. Парадних, під'їзди, тимчасових, металевих, будь-яких тамбурних перегородок. В основному використовується метал одиниця, це 90% замовників замовляють. Також ми можемо використати 1,2, 1,5, 1,8 двійку. Можемо по конструктиву зовні поставити, там, наприклад, 1,5 двійку, всередині одиницю, утеплювач мінвату покласти. Це в основному використовується для вулиці, для вуличного застосування. Для тамбурних перегородок, для технічних дверей кладовки, як на мене, достатньо і одиниці, щоб не переплачувати зайвого. Для дверей вхідних в під'їзди житлових будинків бажано, звісно, використовувати от зовні, хоча б зовні 1,5 двійку, бо велике навантаження на двері, постійне користування, кодові замки, магнітні, це все впливає. І рекомендуємо раму також або робити з кутника, там трійку, четвірку, п'ятірку, або використовувати трубу 60 на 40, також мінімальна товщина 2 мм. Оформленні замовлення ми ці всі деталі обговорюємо, уточнюємо, підбираємо, скажімо, такий ціна, якість, оптимальний варіант. Компанія «ТЕХНО СТИЛЬ», виробник металевих дверей. Звертайтесь.